Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! дев'ятнадцятий розділ. Користування зовнішніми світловими приладами. Ось дивимось на схемі всі прилади освітлення, сигналізації, які можуть бути на вашому автомобілі. дев'ятнадцять один. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, незалежно від ступеня освітленості дороги, тобто ми не маємо орієнтуватися на те, є вуличне освітлення чи нема, це в даному випадку абсолютно неважливо. Настала ніч чи настали умови недостатньої видимості, треба обов'язково на транспортному засобі вмикати освітлювальні прилади. Те ж саме стосується в тунелях, незалежно від того, є там штучне освітлення чи нема, вмикаються освітлювальні прилади. А які саме світлові прилади? А. На всіх механічних транспортних засобах фари ближнього як альтернатива дальнього світла. Ось тут бачимо приклад застосування ближнього світла фар. Пишуть в літературі, що в середньому десь до сорока метрів забезпечує видимість у напрямку руху. На нижній картинці приклад використання дальнього світла десь до ста метрів в середньому забезпечує видимість дальнє світло. Звісно, що з ним більш комфортно, більш далеко видно, але є підводний камінь. Дальнє світло може призвести до засліплення інших учасників дорожнього руху, тому треба його використовувати з обережністю. Від себе додамо, що ближнє дальнє світло вмикається обов'язково разом з габаритними вогнями і освітленням номерного знаку. В. На причепах та транспортних засобах, що буксируються, габаритні ліхтарі. Про причепи зрозуміло, мабуть, всім, що тіло причепа буде закривати собою сам корпус автомобіля, і його освітлювальні прилади не будуть за причепом помітні. Тому перед тим, як експлуатувати причіп, треба попіклуватися, щоб всі прилади освітлення сигналізації були підключені і щоб вони були в справному стані. Про буксирування. Згадаємо, що на задньому транспортному засобі взагалі-то вмикається аварійна світлова сигналізація, і за світлої пори доби цього, в принципі, достатньо. Але якщо настають умови недостатньої видимості чи темна пора доби, тоді додатково до аварійки ще треба вмикати габаритні ліхтарі.
Примітка. В умовах недостатньої видимості на механічних транспортних засобах дозволяється замість фар ближнього чи дальнього світла вімкнути протитуманні фари. Ну, про це більш детально ще поговоримо пізніше. Б. На мопедах, велосипедах і гужових возах-санях фари або ж ліхтарі. З мопедами все достатньо просто, вони з заводу приходять уже з фарами, тому наша задача тільки не забувати їх вмикати. З велосипедами справа складніша, зазвичай з заводу вони йдуть без освітлювальних приладів. І якщо власник цього велосипеда піклується за безпеку, розуміє всю важливість освітлення транспортного засобу, тоді він, звісно, що самостійно встановить ці ліхтарі. Але ж буває і так, особливо десь на периферії, по селах, по невеличких містах, що велосипеди бувають не те, що без ліхтарів, а навіть без світлоповертачів, на превеликий жаль. Що стосується гужових возів саней, тут треба згадати ще вимоги сьомого розділу, там уточнюється, більш конкретно сказано, що у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на цих возах чи санях мають бути встановлені ліхтарі все-таки. Спереду білого кольору, ззаду червоного кольору. Дивимось на прикладі велосипедиста. Ось цей велосипедист їде з освітленням, спереду фара білого кольору, ззаду ліхтарик червоного кольору. Відповідно, без освітлювальних приладів в темну пору доби рухатися по дорозі ніяк не можна. дев'ятнадцять два. Дальнє світло слід перемикати на ближнє не менш як за двісті п'ятдесят метрів до зустрічного транспортного засобу, а також тоді, коли воно може засліпити інших водіїв, зокрема тих, що рухаються в попутному напрямку. Ми вже говорили, що дальнє світло може призвести до засліплення, тому беремо на озброєння оцю цифру і не тільки при зустрічному роз'їзді не менш як за двісті п'ятдесят метрів перемикаємо дальнє на ближнє, але і при русі в попутному напрямку когось наздоганяємо не менш як за двісті п'ятдесят метрів до попутного транспортного засобу, теж не забуваємо перемикати дальнє на ближнє, оскільки можливо засліплення через дзеркала заднього виду. Світло необхідно перемикати і на більшій відстані, якщо водій зустрічного транспортного засобу періодичним перемиканням світла фар покаже потребу в цьому. Ну, про це було в принципі сказано, коли розглядали дев'ятий розділ. Посилання на даний матеріал буде в кінці цього відео.
дев'ятнадцять три. У разі погіршення видимості в напрямку руху, викликаного світлом фар зустрічних транспортних засобів, водій повинен зменшити швидкість до такої, яка б не перевищувала безпечної за умовами фактичної видимості дороги в напрямку руху. Уявіть таку ситуацію: рухається хтось назустріч і начебто перемкнувся з дальнього на ближнє, але саме ближнє світло фар чи неправильно відрегульоване, чи, можливо, лампочки неправильні встановлені, так званий колгоспний ксенон, і дуже некомфортно з ним роз'їжджатися, цим зустрічним транспортним засобом. Не так, щоб зовсім відбувається засліплення, але частково погіршується видимість у напрямку руху. Що робити в такій ситуації? Все достатньо просто. Зменшуємо швидкість до безпечної і на всякий випадок маємо бути готові до того, що, можливо, доведеться зовсім зупинитися, щоб пропустити цей транспортний засіб зустрічний із некомфортним світлом. Безпечною швидкістю, нагадаю, буде вважатися в темну пору доби та умовах недостатньої видимості така швидкість, щоб ми зуміли, встигли зупинити транспортний засіб у межах реальної видимості дороги. Ось, скажімо, їдемо, бачимо на певний, на певну відстань попереду. Раптом щось там виникає, якийсь об'єкт на дорозі, щоб ми в межах реальної видимості дороги встигли, змогли зупинити свій транспортний засіб. За таких обставин швидкість буде вважатися безпечною. У разі ж засліплення зупинитися, не змінюючи смуги руху, і ввімкнути аварійну світлову сигналізацію. Відновлення руху дозволяється лише після того, як пройдуть негативні наслідки засліплення. Якщо відбувається повне засліплення, коли водій певний час взагалі нічого не, не здатен бачити, тоді головна наша задача не запанікувати. Спокійно, без різких рухів загальмувати, зупинитися, по можливості плавніше, щоб не спровокувати занесення транспортного засобу або ж не спровокувати наїзд ззаду якогось іншого транспортного засобу. І другий акцент – не змінюючи смуги руху. Ні в якому разі кермо крутити не можна. Треба його тримати по прямій. При цьому ввімкнути аварійку, почекати, поки пройдуть повністю негативні наслідки засліплення, тільки після цього можна відновити рух. Дивимось. Ось водій синього автомобіля такого зайчика спіймав. Зверніть увагу, не запанікував, спокійно зупинився, не змінюючи смугу руху, постояв з аварійкою, відновився зір, після цього продовжив рух.
дев'ятнадцять чотири. Під час зупинки на дорозі в темну пору доби в умовах недостатньої видимості на транспортному засобі мають бути увімкнені габаритні або стоянкові ліхтарі, а при вимушеній зупинці додатково аварійна світлова сигналізація. Якщо раптом вночі чи в умовах недостатньої видимості виникла потреба зупинитися, ні за яких обставин не гасіть всі освітлювальні прилади. Залиште принаймні габаритні чи стоянкові ліхтарі для того, щоб інші учасники дорожнього руху могли бачити ваш транспортний засіб, що стоїть десь на узбіччі чи біля правого краю дороги. Якщо це не запланована зупинка, а вимушена, тоді додатково до габаритів треба ввімкнути аварійну світлову сигналізацію. Дивимося, як це відбувається на оцій картинці, на цьому відео. Зупинився водій. Світло можна вимкнути, але габарити треба залишити. Якщо ж це вимушена зупинка, ще раз скажемо, аварійна світлова сигналізація додатково має бути увімкнена. Продовжуємо. В умовах недостатньої видимості дозволяється додатково увімкнути ближнє світло фар або протитуманні фари та задні протитуманні ліхтарі. Якщо при цьому габаритні ліхтарі несправні, транспортний засіб слід прибрати за межі дороги. А якщо це неможливо, його необхідно позначити відповідно до вимог пунктів дев'ять десять і дев'ять одинадцять цих правил. Якщо у водія виникають сумніви щодо того, чи будуть помітні його, ну, відносно тьмяні все-таки, треба сказати, габаритні ліхтарі, чи помітні будуть вони для інших учасників дорожнього руху. В такому випадку дозволяється залишити ввімкненими чи фари ближнього світла, чи протитуманні фари, в тому числі і задній протитуманний ліхтар, якщо справа стосується умов недостатньої видимості. У разі ж, якщо освітлення виявилося несправним, треба прибрати транспортний засіб за межі дороги, звертаємо увагу. Нагадуємо серед іншого, що узбіччя входить до складу дороги. Отже, неосвітлений транспортний засіб залишати на узбіччі в темну пору доби чи в умовах недостатньої видимості – це не вихід, це достатньо таки небезпечно. Треба кудись аж за межі дороги прибирати цей транспортний засіб. Якщо ж цього зробити неможливо, тоді принаймні аварійку запалити чи хоча б виставити знак аварійної зупинки. Тобто хоч якимось чином все-таки транспортний засіб позначити. Дивимося відео. Бачимо умови недостатньої видимості. Зупинився водій. Вирішив при зупинці залишити ввімкнені ближні фари або ж протитуманні ліхтарі.
Ну, якщо це вимушена зупинка, або ж раптом габаритні ліхтарі не працюють і за межі дороги не можна відвести транспортний засіб, тоді аварійка вмикається. дев'ятнадцять п'ять. Протитуманні фари можна використовувати в умовах недостатньої видимості як окремо, так і з ближнім або дальнім світлом фар. Тобто, якщо день, але просто умови недостатньої видимості, дощ, туман, снігопад і видимість напрямку руху складає менше трьохсот метрів. Тоді у водія є право вибору щодо користування протитуманними фарами. Можна їх застосувати як окремо, так і в якості додатку до ближнього чи дальнього світла фар. І так, і так можна. Ось дивимося на цей автомобіль. Їде він в умовах недостатньої видимості. Може окремо використовувати протитуманні фари, а може ось так, як додаток до ближнього чи дальнього світла. А в темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг лише разом з ближнім або дальнім світлом фар. Тобто, якщо додається ніч, темна пора доби, тоді вже протитуманні фари окремо використовувати правила не дозволяють. Вони мають використовуватися тільки як додаток до ближнього чи дальнього світла фар. дев'ятнадцять шість. Фарою-прожектором і фарою-шукачем можуть користуватися лише водії оперативних транспортних засобів під час виконання службових завдань, вживши заходів для того, щоб не засліплювати інших учасників дорожнього руху. Ось тут у нас приклад фари прожектора чи фари шукача. Скажімо, оперативна служба приїхала ремонтувати лінію електропередач. Зрозуміло, що її треба підсвітити. Зрозуміло, що в такому випадку вони мають право використовувати цю фару-прожектор чи фару-шукач. Інший приклад. Ось приїхала швидка допомога на виклик. Сумніваються, чи той будинок, чи ні, вуличного освітлення нема, тому можуть навести фару-шукач, щоб посвітити, чи правильно вони дісталися до місця призначення. За будь-яких обставин водії оперативних транспортних засобів повинні вжити заходів, щоб нікого із інших учасників дорожнього руху при цьому не засліпити.
дев'ятнадцять сім. Забороняється підключати задні протитуманні ліхтарі до сигналів гальмування. І сюди ж можна віднести дев'ятнадцять дев'ять. Задній протитуманний ліхтар дозволяється використовувати виключно в умовах недостатньої видимості, як у світлу, так і в темну пору доби. На жаль, не вдалося відшукати адекватної картинки, яка б відображала використання заднього протитуманного ліхтаря. Хто не знає, він червоного кольору і знаходиться, як правило, десь нижче, ніж основні прилади освітлення сигналізації. Але можу запропонувати картинку, схожу за сутністю. В темну пору доби, якщо ми близько знаходимося до переднього транспортного засобу, навіть його стоп-сигнали, які різко запалилися, можуть викликати деякий дискомфорт для наших очей. Якщо ж говорити про задній протитуманний ліхтар, він ще яскравіший і легко може призвести до засліплення інших учасників дорожнього руху. Саме з огляду на це задній протитуманний ліхтар дозволяється використовувати тільки для ці-, якщо для цього є підстави, а саме якщо є умови недостатньої видимості, дощ, туман, снігопад і так далі. Якщо нема умов недостатньої видимості, використовувати задній протитуманний ліхтар правила забороняють. Ну, не кажучи вже про те, що підключати його до сигналів гальмування. дев'ятнадцять вісім. Знак автопоїзда встановлений згідно з вимогами підпункту А пункту тридцять три цих правил. Ось, до речі, він, три такі ліхтарики оранжевого кольору на кабіні вантажного автомобіля з причепом або ж зчленованого автобуса-тролейбуса, те, що ми в народі називаємо гармошка. Так от, він повинен бути постійно увімкненим під час руху. Дивимось одразу приклад. Їде такий автопоїзд, ці ліхтарики під час руху постійно мають бути ввімкнені. Якщо автомобіль зупинився, їх дозволяється погасити. А ось в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості і під час вимушеної зупинки, просто зупинки чи стоянки на дорозі. Якщо темна пора доби або ж умови недостатньої видимості, то ці ліхтарики мають бути ввімкнені і під час руху, і якщо здійснюється зупинка чи стоянка на дорозі. Ліхтарики не повинні гаситися, для того, щоб водії, навіть проїжджаючи повз цей непорушний транспортний засіб, все-таки розуміли, що він довгомірний і треба це враховувати при його об'їзді. Ну, ось це, в принципі, все, що стосується правил користування зовнішніми світловими приладами. Продовження буде.
Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.